Вітаю! Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою роботу. Зараз з нами на зв'язку долучається вже Дмитро Жмайло, український військово-політичний експерт, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, я знаю, що ви з нами на зв'язку, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Дмитре, одразу хочу вам запропонувати запросити наших глядачів перейти по ку ар-коду. Ви зараз його можете озвучити, він у вас з'явиться на екрані. Зараз вам слово, щоб наші глядачі зрозуміли, навіщо ви до них звертаєтесь.
Я звертаюся зараз до українців по тій простій причині, що наш аналітичний центр є замовником соціологічного дослідження, яке, власне, не визначило основні страхи українців, чому вони не долучаються до Сил оборони України. Я нагадаю, що в Україні з двадцять другого року безперервно триває загальна мобілізація, і у людей є певні страхи. І от, власне, система рекрутингу, яку створює держава, а це можливість рекрутування як через рекрутингові центри Міністерства оборони, так і через рекрутингові центри окремих підрозділів і бригад, має допомогти, власне, боротися з цими страхами. Навіть людина, яка отримала повістку і має, знає, що їй там через два-три дні потрібно з'явитися до Т Ц К, і вона розуміє, що далі буде військово-лікарська комісія і рандомне розподілення по, до підрозділів, може відсканувати ку ар-код і, наприклад, звернутися до рекрутингового центру десантно-штурмових військ. Там представлені різноманітні посади, як бойові, так і не бойові. Є посади, і рекрутери це підкажуть, з яких людей не переміщають, як, наприклад, це посади в підрозділах безпілотних авіаційних комплексів, які знищують, зокрема, русню еф пі ві-дронами. Більшість бригад зараз переходить на замкнений цикл. Це коли вони, сама частина відправляє потенційного новобранця на військово-лікарську комісію без відвідування Т Ц К, а потім проводить необхідне навчання і базовий загальновійськовий вишкіл на, на базі своєї бригади від безпосередньо бойових командирів, ну, які загартовані в боях російсько-української війни. Тому дуже важливо, хто сумнівався, хто роздумував, хто десь вагався, от, відвідати, власне, сайт, зателефонувати рекрутеру, з'ясувати про командирах. Зараз, слава Богу, інформаційний світ можна навіть загуглити, з якими командирами вам пропонується служити, ну і відповідно прийняти це рішення. Ознайомитися з інформацією і звернутися до рекрутингового центру нічого не зобов'язує, як у, у, на відміну з відвідуванням Т Ц К, але кожна людина хоча б принаймні може стати більш усвідомленою, ну і без перебільшення взяти відповідальність за своє життя і взяти долю в свою руку, щоб обрати ту посаду і той фах у війську, який відповідає відповідно її знанням та навичкам.
Пане Дмитре, я вам щиро вдячна, що ви ведете таку інформаційну роз'яснювальну роботу, тому що дійсно у нас щось поламалося з цією мобілізацією і з співпрацею з центрами комплектації і соціальної підтримки, тому ваша робота потрібна і наших глядачів запрошуємо скористатися цими можливостями. Ну і до наших питань. Власне, в двадцять п'ятий рік починається міжнародний економічний форум в Давосі, він вже розпочався. Головні теми цього року – це Україна, звичайно, сектор газу, зміни клімату та штучний інтелект. Але нас, як українців, яких кошмарить Російська Федерація з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, надзвичайно цікавить саме наша тема, яким чином її там будуть, як її обговорювали, обговорюють. Ну і, власне, одразу до виступу президента Володимира Зеленського. В своєму виступу він підняв, ну, по-перше, він був дуже емоційний, досить критичний у ставленні до країн Європейського Союзу, членів Північно-Атлантичного альянсу саме на європейському континенті. Але найголовніша тема – це і його ініціатива щодо двохсот тисяч миротворців з Європейського Союзу. Наскільки взагалі це реалістично, це, чи це просто були такі емоції, щоб розбудити болото, по-іншому не скажу, яке зараз сформувалося, як то кажуть, зашпори відійшли, сформувалося в Європі, і ніхто, здається, вже особливо не налаштований вирішувати конфлікт на європейському континенті з урахуванням українських позицій, які захищає Україна і взагалі є щитом Європи.
Дивіться, тут у наших західних європейських партнерів, я думаю, ми потрібно відійти глобально від тези про нерозуміння. Все вони прекрасно розуміють, і вони прекрасно розуміють українські реалії і ту ситуацію, в якій ми є. Разом з тим, дуже багато країн і багато окремих політиків, знаєте, хочуть е, е, як там, відокремитися малою кров'ю. От дивіться, навіть по питанні зброї. В нас наповну завантажений військово-промисловий комплекс, західний військово-промисловий комплекс наповну завантажений. І все одно вся ця зброя, весь цей запит не покриває наших потреб російсько-української війни. Ну, не покриває і потреб Російської Федерації, саме тому вона звернулася офіційно за військовою допомогою до ка ен де ер. Те саме стосується і питань припинення війни, це саме стосується і питання миротворців, бо саме ідея миротворців, вона прийшла із Заходу. І дуже багато в політиків от хочеться, знаєте, зробити якісь символічні кроки, які не будуть, ну, просто мати реально дієвого механізму. Бо, наприклад, та думки, які з'явилися в західній пресі, а це, знаєте, своєрідне таке тестування і суспіль-, західних суспільств, і нашого суспільства, ну, вони вказували сорок-сто тисяч. Миротворці – це, звісно, ніяка не панацея. І війни на Балканах, зокрема в Боснії в дев'яностих роках, це довели, коли нідерландські миротворці залишили Сребреницю, і потім там було вчинено до російсько-української війни найбільший геноцид на терені Європи після завершення Другої світової. Разом з тим ми демонструємо цю готовність, бо це в наших інтересах притягувати сюди Західний капітал, західних миротворців, західні контракти і західних підприємців, що було більше мотивації в останніх захищати, власне, нашу територію. Але ті меседжі, які дає президент, і це продовження тієї ж лінії комунікації, яка була, наприклад, в інтерв'ю з Лексом Фрідманом, ми вкотре показуємо світу: Україна більше не готова на припинення вогню і підписання якихось документів, як це було з Будапештським меморандумом. Ми більше не готові за увірення розмінювати наш суверенітет. Тому такі жорсткі меседжі президента Зеленського – це, власне, і є спонукання наших партнерів до цієї тверезості і нарешті покінчити з оцими ідеями позаблоковості України, буферного статусу України, залишення України у російській зоні інтересів, тому що ми таку жорстку комунікацію без перебільшення вибороли нашою кров'ю. І як усе було неможливо і не хотіли і з П П О, і з джавелінами, і з Абрамсами, і з гепардами, і леопардами, і з нашою далекобійністю по території Російської Федерації, так само і зараз впираються наші західні партнери. Тому тут для нас нічого нового, наша дипломатія, наше вище військово-політичне керівництво знову вкотре змушене через коліно ламати думку наших західних партнерів, тому що зараз без перебільшення вирішується доля нашого майбутнього. І е, в першу чергу президент і військові точно не хочуть зараз піти на якісь поступки, щоб російсько-українська війна з новою силою, з урахуванням помилок, які допустив Кремль, повторилася за три-чотири роки. Саме тому важливо нам зараз зберігати єдність, підтримувати на міжнародній арені нашу владу, ну тому що зараз без перебільшення вирішується наша доля.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку Дмитро Жмайло, український військово-політичний експерт. І ми говоримо про питання дня сьогоднішнього, насущні питання і з європейського континенту. Давайте так віртуально перенесемося через океан до Сполучених Штатів Америки, до Вашингтону. Днями новий сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав низку указів, серед яких припинення на дев'яносто днів фінансування програм по всім країнам-партнеркам. Серед них, можливо, і стоїть питання призупинення фінансування і передачі озброєння і допомоги для України. Давайте роз'яснимо це питання. Воно дуже часто виникає і зараз обговорюється в соцмережах, і треба розставити крапки над «і».
Поки що ті укази, які оприлюднені, вони стосуються, зокрема, програм розвитку. Вони стосуються діяльності Агентства Організації Об'єднаних Націй, миротворчих ініціатив, програм підтримки біженців, окремих грантових програм. Тобто це не стосується саме військової допомоги. Військова допомога від Сполучених Штатів зараз нам надається згідно двох програм. Це, відповідно, програма скорочення президентських запасів, це безпосередньо передача зброї зі складів е, армії, е, Сполучених Штатів Америки, а також іншої програми, коли фактично за кошти держбюджету США фінансується у приватних військових компаній виробництво зброї для України. Чи можлива в майбутньому пауза, я підкреслюю це слово, саме пауза у підтримці Вашингтону нашої держави, саме збройної? Так, вона можлива. Чи вірю я, що Сполучені Штати Америки взагалі відмовляться від військової підтримки нашої держави? Скоріше ні, чим так. Насправді ми готувалися до цього моменту, ми розуміли, що прихід нової адміністрації, така проактивна, прагматична, жорстка комунікація, вона буде, і ми були готові до такого виклику. Саме тому весь минулий рік президент Володимир Зеленський займався тим, що укладав різноманітні двосторонні безпекові угоди з кожною країною, з Сполученими Штатами в тому числі, столітня угода з Великою Британією, а також угоди на рівні Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу. І можна постукати по столу в двадцять п'ятий рік у питанні фінансової підтримки і питанні забезпечення фінансами нас військової допомоги, тому що частина коштів західних партнерів, вона фінансує наш український В П К, який постачає зброю до сил оборони, то з цим все-таки е, я більш оптимістичний на цей рік. Ми маємо запас міцності, в першу чергу фінансовий, для продовження спротиву. Тому е, побачимо, як воно буде далі, але однозначно ми готувалися до такого сценарію. Але я не думаю, знову ж таки, що Вашингтон взагалі відмовиться від військової підтримки України.
Пане Дмитре, от я забобонна вже постукала по столу, він у нас дерев'яний, гарний, тому принагідно запрошую обов'язково наступний наш ефір провести в нашій затишній студії. Але поки ми ще там, давайте згадаємо ще одну ініціативу. Пану Келлогу президент Трамп поставив завдання за сто днів врегулювати конфлікт по Україні. Ну, от, от так от ми знаємо і називаємо це російсько-українська війна, яка йде з чотирнадцятого року, активна фаза гаряча почалася у лютому дві тисячі двадцять другого. Про що свідчать такі ініціативи і укази президента США, і наскільки взагалі можливо за сто днів зупинити війну, і які можуть бути пропозиції, і за який стіл перемовин пан Келлог хоче, чи може, чи планує посадити дві сторони в цьому, як вони говорять, конфлікті, а правильно говорити, все ж таки в війні.
Абсолютно правильно говорити війні, і ми маємо ну трішечки розділяти. Дивіться, сто днів і оці прагматичні такі кроки Трампа, ну його називають медовим місяцем для будь-якого політика і посадовця, який обійняв найвищу державну посаду, ну, мабуть, правильно говорити, у світі. Тому такі кроки, така жорстка комунікація, вона буде продовжуватися. Чи вірю я, що за сто днів можна припинити російсько-українську війну? Ні. Чи можливо, що команда Келлога запропонує хоча б за сто днів якусь дорожню карту щодо мирного врегулювання російсько-української війни? Це абсолютно можливо. Кіт Келлог є представником аналітичного центру, він зібрав команду, яка, власне, розпрацьовує різноманітні сценарії. В оточенні Трампа є ще і інші команди, які так само пропонують свої плани, ну, щодо урегулювання конфлікту, який триває проти нашої держави.
Кіт Келлогі – це людина, це прагматик, це, знаєте, такий старий рейганівський яструб, який ще пам'ятає ті часи, коли за Рейгана пиляли ноги Совєтському Союзу, і який чітко розуміє, що таке Російська Федерація, і який, власне, ще в двадцять третьому році критикував Конгрес і адміністрація Байдена за дві речі: за непослідовність і порційність підтримки нашої держави, що, власне, і призвело до тих повзучих просувань, які ми досі не можемо зупинити на сході нашої держави. Як він правильно вказував, ось оця нерішучість, нерішучість США і розпалила геополітичні інтереси Путіна. Тому, звісно ж, не потрібно там плекати інколи і марних ілюзій, але принаймні з Келлогі в української влади є робочий контакт. Він був в перших рядах під час візиту усіх українських делегацій до Сполучених Штатів Америки. І, власне, саме план Келлогі, на відміну від інших планів, не пропонує офіційному Києву відмовлятися від усіх своїх суверенних територій в кордонах дев'яносто першого року. На жаль, усі плани, вони фіксують один принцип, що має бути заморожена лінія бойового зіткнення і що повернення територій має акцентуватися саме на дипломатичній складовій, можливо, після смерті Володимира Путіна. То, враховуючи те, що зараз кремлівський режим хоче показати, не маючи реальних аргументів, що вони не готові до перемовин, на шляху до реалізації цього плану, можливо, Сполученим Штатам доведеться задіювати і інші важелі тиску. Я нагадаю, що робили в вісімдесятих американці. Це обвал, обвал цін на сиру нафту, барельну нафту, трубопровідну нафту, танкерну нафту у змові з країнами ОПЕК. Дуже гарний кейс, який можна повторити сьогодні, бо саме сира нафта є основним джерелом фінансування війни Росії проти нашої держави. Друге питання – це, зокрема, те, що озвучував президент у плані перемоги. Потрібно вийти за рамки і відмовитися від принципів демократів, які були за адміністрації Байдена, управління ризиками та ескалації, тому що цей принцип був не про перемогу України, не про поразку Росії, а про недопущення нашої поразки. І тому, ну, постає слушне питання: якщо ракетами «Томагавк» американці можуть бити по єменському хуситу в тапках легкої стрілецької зброї на мопеді, то чому ними не можна бити по скупченням живої сили і командних пунктах терористів, які захопили вісімнадцять цілих п'ятдесят два відсотки нашої території? Чому можна збивати іранські дрони і ракети в небі над Ізраїлем, і чому не можна збивати ті самі ракети і дрони у небі над Україною? І тому США точно мають силу, вони мають всі важелі тиску, в той час як Путін лише тільки грозиться своїми орешниками. І от досягнення миру через силу, про що, власне, і писав Трамп, коли номінував Келлога на ці посади, може бути одним із таких шляхів, який би був би в інтересах нашої держави. А я цитую, це було: зробимо світ, досягнемо миру через силу і знову зробимо світ безпечним знову. Тому я б не хотів би, щоб наше українське суспільство розхолоджувалося і думало, що завершення війни буквально завтра, бо це має погані практичні наслідки: падіння темпів мобілізації, падіння зборів, І донатів на потреби сил оборони України. Шлях мілітаризації і шлях посилення військ – це наш незворотній шлях, тому що поки зберігається Росія, а все вказує на те, що зберігається Росія і її лідер, ми змушені йти саме шляхом Ізраїлю. І в цих умовах вибивати для себе якнайбільш вигідні умови. Тому плани за сто днів і бачення, воно може бути представлено, але, на жаль, для умиротворення агресора знадобиться, ну, принаймні, двадцять п'ятий рік, це точно.
Ой, ну, хотілося б, знаєте, наші громадяни, вони досить такі м, часом романтичні, вони хочуть заплющити очі, заснути, прокинутися і все. І війни немає, і всі в достатки жили, і у учителів по чотири тисячі доларів заробітна плата, але дійсно кров'ю і потом дається Україні своя воля, своя земля, своє, своє, своя можливість управляти в цій країні. І, і ще до одного питання, пане Дмитре, заборонити не можна дозволити, де в цій фразі Дональд Трамп поставить кому відносно платформи TikTok. Знаємо, що, йдучи з посади, президент попередній Джо Байден фактично заборонив на території Сполучених Штатів Америки діяльність цієї китайської платформи. Ну, власне, там істерика у, де, у декотрих представників американського народу сталася. Але ми, у нас на каналі є декілька відео з Юрієм Гончаренко, дослідник, дослідник, засновник дослідницько-аналітичної компанії «Інфолайт», де ми якраз розглядаємо те, як через TikTok росіяни, використовуючи TikTok як гібридний інструмент інформаційної війни, фактично впливають на свідомість і думки громадян в інших країнах, ну і нарощують свій вплив. Тому я розум... хотілося б зрозуміти позицію, яку ви думаєте займе Трамп в цій ситуації.
Тут, до речі, це цікаво. У мене немає однозначної відповіді на це питання, ну, тому що TikTok допоміг йому перемогти, і, власне, таргетування, робота з молоддю, робота з соцмережами, і це був такий певний прорив у республіканців, коли саме велика кількість молоді підтримала Трампа як сильного лідера. Разом з тим, це є дуже таким важливим інструментом у інформаційно-психологічних операціях і війнах. От, зокрема, через TikTok, через Telegram, через Instagram, через інші соцмережі Росія лише для зриву мобілізації та рекрутингу лише за один тиждень, ви вдумайтеся, за сім днів таргетує шість тисяч різноманітних відео і контенту, як постановочного, так і викривленого за методом гнилого бутерброду, коли є ситуація дійсно реальна, наприклад, з Т Ц К, як десь когось запакували в буса, і до неї докладаються інші постановочні кадри, і формується в людей ось оцей страх. Бо основна мета ІПСО – це змінити просто-напросто, ну, мислення людей, це змінити його поведінку.
Те, що росіянам частково вдається, коли вісімнадцятирічні юнаки, які ще до мобілізаційного віку сім років, е, штурмують Тису, гинуть, а не бояться йти в армію, щоб, власне, не загинути. І я вам дякую, що ви продовжуєте демонструвати ку ар-код на рекрутингові центри. Ну, то це, власне, і є метою ІПСО. І це мета одна – смерть і те, щоб, ну, люди наші вчиняли самогубство. Тому я думаю, тут буде питання, зокрема, в американській політиці, в нашій, в нашій внутрішній політиці, щоб, власне, унормувати цей контент, щоб накладати певні обмеження, тому що, ну, знаєте, не можна боротися з прогресом, і, ну, як би там не було, хоч це і китайська е, програма, але, ну, це талановито складений інформаційний інструмент, який зараз використовується фактично усіма світовими державами. То я, тому я думаю, що, скоріш за все, адміністрація Трампа е, буде працювати безпосередньо на зменшення негативу, так само, як ми зараз працюємо з вами на зменшення негативу і закликаємо не дивитися російські ПСО, а відвідувати сайти рекрутингу і більше дізнаватися інформації, як потрапити до толкових командирів, яких у нас десятки, просто сотні, які дбають про життя своїх військовослужбовців. Ну і відповідно працювати над тим, щоб все це унормовувати, щоб такі ресурси просто не ставали зброєю у війні проти нас і у війні в тому числі проти Америки.
Що ж, пане Дмитре, по-перше, я вам дякую за вашу роботу по розповсюдженню інформації про рекрутингові центри. По-друге, наших глядачів закликаю, ку ар-код ми знову покажемо на екрані, а коли будемо дякувати і запрошувати Дмитра Жмайла, українського військово-політичного експерта, засновника і виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Не боятися мобілізації, не боятися йти захищати країну, тому що фактично ми ж з вами, громадяни України, мають, мають виконувати найголовніший основний закон України – Конституцію України, а за ним всі громадяни у час війни, у такі криваві дні, мають ставати на захист своєї держави. Пане Дмитре, щиро вам дякую.
Дякую вам.
Ну що ж, на все добре. Це була суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор». В студію працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ми з вами обов'язково ще побачимось.